Друзі, мої вітання, це Сергій. Сьогодні відео про бензогенератор, який в мене є, і як я його ремонтував. Друзі, ось мій генератор. Мені його подарували знайомі рік назад. Тож, якщо хтось хоче придбати собі генератор, то, будь ласка, додивіться це відео до кінця, щоб ви не попали на гроші, щоб не попали в халепу, чи то на ремонт. Краще послухайте та подивіться. Так ось, історія з цим генератором. Ну, по-перше, розгляньте його. Це трьохфазний генератор. Отакі лейби тут, надписи, тут різні <laughs> картинки, малюнки. Це трьохфазна розеточка. Це звичайна на двісті двадцять, але вилка тут не, не, не звичайна, а треба підбирати. Це звичайна розеточка на двісті двадцять, вони паралельні. Що ця, що ця, тільки відрізняються самою вилкою, яку вставляти. Тут ще є на дванадцять вольт клеми, які нам не потрібні. Ніхто ними користуватися ніколи не буде. Будемо бензин палити, щоб підзарядити якийсь акумулятор, кому воно треба. Так, розглянуйте оці всі надписи. Бачите? Це написано, що це німецький генератор. Ось. Можете самі побачити, отут почитати. А, написано, що він трьохфазний, це е, ясне діло. Далі потужність його сім і три кіловата, а на звичайну розетку двісті тридцять — двісті двадцять вольт видає три і дев'ять кіловата. Друзі, якщо побачите отакі наклейки, нікому не вірте. Це самий дешевий, мабуть, китайський генератор, який ще двигун намотаний алюмінієвою проволокою. Коли включав чайник, <laughs> напруга падала з двісті двадцять сім на сто п'ятнадцять. Ну він уже, правда, був підгорівший. Історія така. Друзі подарували мені цей генератор рік назад і сказали, що, ну, так як я займаюся різними саморобками, там веду YouTube канал, може я щось з його зроблю, тут колеса є, може кравчучку яку придумаю там. <laughs> А може ще на якусь будку для кролів підійде. Я так посміхався, от, сміявся і думав, а чому? Я його привіз додому, завів, включив, включив електродрель, і вона запрацювала. Я зрадів, поставив його в гаражі.
Ну, а це прийшлося, друзі, мені з ним скористатися. Е, знаєте, як електроенергію вимикали в нас і зараз вимикають трошки вже більше, а то по вісім, по дев'ять годин, по сім годин підряд не було електроенергії. Я вирішив включити хоча б холодильника, щоб ну хоч трохи він попрацював, бо все розмерзлось, потекло. Я вмикнув, хвилину він попрацював, а далі двигун бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур майже зупиняється. Я в холодильник заглянув, лампочка ледь жевріє червона, в переноску заміряли вольтаж сто п'ятнадцять вольт замість двісті двадцять. Почали розбиратися, що ж таке. Почали перевіряти і амперметром, от, і вольтаж по цих всіх розетках. Значить, всі три фази при нагрузці падали до ста тридцяти, до ста п'ятнадцяти вольт. І сам двигун, який тут стояв, електродвигун, оцей, дуже був гарячий, не можна було торкнути пальцями. Це вже інший двигун. Тепер розказую, що ж трапилось. Коли ми роздивилися, відкрили оцю кришечку, подивились, там електроніка стоїть, регулювання, там діодний мостик, ну і пачка проводів. І коли щупали там я, е, ротор і статор, не можна було торкнути рукою, так він грівся. Він вже підгорів, як би сказати, що е, десь між вітками двигун підгорів. Чому підгорів? А тому, що він слабенький з заводу. То, що пишуть сім і три кіловата, це все брехня. І на що двісті двадцять вольт, три і дев'ять кіловата, це теж брехня. Алюмінієвий ротор, алюмінієвий статор. А зараз я їх покажу. Ось вони, які стояли на цьому генераторі. Подивіться, друзі. Ось. Коли я в майстерню зателефонував, зразу спитали, заміряй залізо. Які? Скільки тут? Ну, тут п'ять сантиметрів з копійками. Оце, на якому намотана обмотка. Оце тут, друзі, знаєте, скільки обмоток? Ну, три для кожної фази, плюс там дванадцять вольт і ще кудись. Ось я зачистив вам сам провід. Бачите? Алюміній. Як алюміній, обмотки можна ставити на такі генератори, на яких пишуть сім і три кіловата. Це статор. Ось ротор. Теж можете побачити. Зачистив я ось лак, алюмінієва проволока. Звичайна алюмінієва. Отак.
Такий двигун, ну, на мій погляд, може видавати, ну, може, один кіловат, а може півтора, ну не більше. Не більше. Тому що майстер, до якого я телефонував, цікавився, чи можна його перемотати на мідний. Каже, можна. І ротор, і статор можна, ми можемо перемотаємо все. Тільки він буде видавати після перемотки мідною проволокою один і вісім кіловата. один і вісім, друзі. Так скільки ж це видає? Ніхто не може навіть сказати. Тут десь всередині між вітками закорочено. Він дуже нагрівся, мабуть, друзі, які його в кафе використовували, нагрузили там і три холодильника, і кофеварки, і освітлення, і він попрацював, я не знаю, може тиждень, і задимів, і коротнув. Зараз на генераторі, якщо тут подивитись п'ять сантиметрів заліза, зараз на генераторі установлений новий двигун, електродвигун, генератор сам. От. Довжина металу заліза, на який намотується е, проволока мідна, десять сантиметрів, бачите, між цими кришечками. В два рази він довший. Установили його. Теж цікаво, тут <clears throat> ці ножки, <laughs> ну, повикручували ці трохи сюди, в ліву сторону, ось на гу-, на гумових таких втулках, бо він же ж прямо так стояв, він же ж довший тепер. Ну і з цієї сторони теж ці гумові кріплення теж вивернули вправо, бо сам двигун же ж тепер довший. От. Але все закріпилось. Можете подивитися на сам глушник, ще фарба не обгоріла. Скільки він працював, я не знаю. Мені його віддали, сказали на запчасті, на запчастини. Двигун тут е, сто шістдесят вісім чи сто сімдесят бензиновий чотирьохтактний. От. Отут він ручний стартер. Я його вже ремонтував. Знаєте чому? Е, сам ручний стартер, оцей пружинний механізм всередині, він відірвався від цієї кришечки основної. Ось на трьох гвинтиках там металева така пластина, яка точечною сваркою приварена була до цієї кришечки. Вона відірвалась, і шнурочок, коли був попав між пластиковими оціми направляючими, він трошки зламав там пластик. Ну, цей відремонтований, працює, але я на запас собі купив такий самий, подивіться, ось.
За триста гривень в того ж майстра купив такий самий новий, на всякий випадок. Можете звернути увагу, тут видно, як блищать оці п'ять точечок. Такі пупиришки, горбики, бачите, ось тут десь їх п'ять, по-моєму, чи шість. Оце точечна сварка, приварений отой механізм, оцей, там знизу металева пластина, от, де він відірвався. Коли відірвалось, то оцей шнур попав між буртиками цього пластикового направляючого механізму і тріснуло тут трошки з одної сторони. То я купив просто на запас отакий новий стартер триста гривень. Тепер розповідаю далі про цей новий двигун, генератор, який поставили мені. Значить, комплект як е, ротор і статор, мідна обмотка, коштує п'ять тисяч гривень. І видає він два і вісім кіловата. Друзі, в два рази більший, ніж був рідний, намотаний мідною проволокою, і дає два і вісім кіловата. Ну, вони пишуть трьох кіловатний, але реально він так два і вісім видає. Так як може бути той китайський, хоча пишуть, що німецький, оцей малий, видавати сім і три кіловата. Алюмінієм намотаний. Як так може бути? Так що, друзі, якщо побачите отакі генератори, не вірте, ці всі наклейки, і я можу на принтері напечатати і поприліплювати сюди. Треба реально диви-, об-, звертати увагу, коли ми вибираємо генератор. По-перше, я не знаю, на що, навіщо трьохфазний брати генератор, якщо він слабий. Якщо електрокотел, м, мабуть, м, навіть вмикати, так? Так він менше шести кіловат їх, мабуть, і немає. шість, дев'ять, дванадцять кіловат електрокотли трьохфазні. По-любому, любий генератор його не потягне. Це треба купувати професійні, дизельні, тоді може бути. А отакі китайські, дешеві, бюджетні. До речі, дивився в інтернеті, скільки ж коштує він оце зараз, такий самий. Є такі. Е, триста євро або п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч гривень. То зараз ще кажу, що тут зараз установлений двигун однофазний, тут одна фаза. Оцей весь. Одна фаза, намотана мідною проволокою, і більше ніяких обмоток тут немає.
Ну, я маю на увазі, нема виходу на дванадцять вольт, от, які нам не потрібні. Тут весь двигун, зроблена обмотка, тільки одна фаза мідним, мідною проволокою і на двісті двадцять вольт. Це для того, щоб потужність, яка може бути оце намотана на такому двигуні, щоб вона могла дійсно працювати. От. Так що я вже його заводив, вмикав, включав. У мене стоїть е, бетономішалка на поготові, треба буде. Болгарка, велика болгарка, маленька, бетономішалка включав. Ну, вон станція ще в мене в гаражі пробував вмикати. Ну, без води я довго її не е, вмикав. Але я три прилада включав. Нормально. При запуску, як завжди, він так рявкне трошки, але ж це пусковий ток, він завжди більше. Якщо на станції один і один кіловат, то при запуску завжди в два рази більше бере. Може брати два кіловата двісті приблизно. То от, коли вмикаємо, то він завжди, любий генератор при запуску якогось прилада, отак гаркне, і далі знов стабільні оберти. Тепер в мене тут на генераторі тільки оця розеточка на двісті двадцять вольт, в яку я вмикаю. Це все відключено, ніяких тут фаз більше немає, дванадцять вольт тут немає, а мені більше і не, і не потрібні вони. Зате з двигуна буде йти чесні два і вісім кіловата. Це достатньо для того, щоб вмикнути пару холодильників, чи станцію, чи іще що нам потрібно, ну, от, коли, коли, коли потрібно. Ну, так що, друзі, замінив я, значить, ще раз скажу, на двигун потужніший. два і вісім кіловата він чесно видає в мідній обмотці. Коштує цей набор ротор і статор п'ять тисяч, але за роботу майстру я ще заплатив одну тисячу. Він все зняв, він все підключив, запустив, перевірив. От. Тепер у мене буде генератор, який може працювати. Від нього ще ось тут оце бокова кришечка, яка ось тут кріпиться, і задня. Ота маленька, бачите? Це ця, що де сам глушник виходить, отут кріпиться ця маленька кришечка. Я потім закрию. А зараз я підключив ось подовжувач, підключив сюди бетономішалку.
Болгарку малу і болгарку велику. Ну і зараз запущу генератор, побачите, як він працює. Так, ось і так. Ну ось. Друзі, я це відео міг би і не робити, але потім подумав, що краще показати, щоб ви знали на всякий випадок, якщо захочете придбати, та й знали, що ви можете купити, та й щоб ви знали, як можуть вас надурити, то будьте уважні. Будете вибирати генератори, звертайте увагу, щоб він був з мідними обмотками. Не знаю, чи треба вам три фази чи ні, але щоб одна фаза була з мідною обмоткою, і це буде самий хороший варіант. Бажаю всім мирного неба, удачі, успіхів і до нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк.